Стосовно військової допомоги наших партнерів, дав свіже інтерв'ю німецьким ЗМІ голова української розвідки Буданов. І от, коментуючи спільну закупівлю країнами Є С вісімсот тисяч артилерійських боєприпасів для Збройних сил України, пан Буданов зазначив, що поки що не відчуває їхню присутність на фронті. Так само в цьому інтерв'ю Буданов сказав про те, що на початку літа Росія наступатиме на Донбасі. Як зазначає голова ГУР, росіяни можуть трохи просунутися в бік Часового Яру і рухатимуться в напрямку Покровська. Як зараз ви охарактеризуєте те, що відбувається у Часовому Яру? Це підготовка до цих от літніх подій, які пророкує пан Буданов?
Я зроблю свою оцінку з тої інформації, яку знаю, при всій е, намагання там мати повагу до пана Буданова, він відверто в моїх очах втратив абсолютно будь-який авторитет, враховуючи те, чим він займався. Він займався заграванням з публікою, е, цими сміхами і розповіданням про Крим літом. Вибачте, не можу себе е, так голова розвідки вести, е, власні інтереси в інтерв'ю відстоювати і нести, вибачте, ну такі абсолютно неприпустимі речі. Я просто відчув на собі, як лідер громадських думок, що я потім розгрібав, щоб е, якось е, заспокоювати народ і казати, що не все пропало, якщо ми літом не потрапили в Крим, як обіцяв пан е, Буданов. Що стосується ситуації на Сході, справді ситуація залишається складною по всій ділянці фронту, не тільки на Сході. Е, ворог активізує свої дії на Куп'янському напрямку, на Бахмутському напрямку, в районі Часового Яру. Е, намагається він е, там е, планувати серйозні наступальні дії. Це і на Авдіївському напрямку. Авдіївський напрямок вчора-позавчора піддавався дуже серйозному штурму, і там, зокрема, двадцять п'ята бригада Д Ш В завдала дуже серйозних втрат ворогу. Там спалено більше десятка танків, більше десятки бронетехніки типу Б Т Р. Там наші військові дуже професійно відражали наступальні дії, але все ж таки так, якщо аналізувати фронт, основний удар готується на Часів Яр. Це абсолютно логічно з військової точки зору, враховуючи плани Росії. Плани Росії мінімальні – це вийти на адмінкордони Донецької і Луганської областей. Для цього, щоб говорити про якийсь певний успіх, ворогу треба захопити, ну, справжні е- центри, та, які ми зараз використовуємо, це Краматорськ та місто Слов'янськ. Вони будуть намагатися захопити цей транспортний вузол, котрий ми зараз використовуємо. Для цього їм треба просуватися в бік Часового Яру, в бік Покровська і рухатися е, далі. Є проблема як і на Авдіївському напрямку, так і на Бахмутському напрямку. Це історія з фортифікаційними спорудами. Е, Ми бачимо цю проблему, ми говоримо, вона трошки покращується. Будемо сподіватися, що все ж таки сили підтримки, сили логістики Збройних сил України зробили роботу над помилками. Е, і якщо українська влада підготує нормальні фортифікаційні споруди, я думаю, що е, робити якісь трагедії про те, що є загроза прориву е, цілої ділянки фронту, е, так зараз питання не стоїть. Єдине, що так справді е, є у нас проблеми з технікою, є проблеми з людським ресурсом, е, це з ротацією українських військ, це зі свіжою кров'ю, та це деякі люди два-три роки вже на цих позиціях на Сході, відверто кажучи, їх зараз морально-психологічний стан залишає бажати кращого. Так само є проблеми по снарядам. За моєю інформацією, зараз ситуація трошки покращується, зокрема зі сто п'ятдесят п'ятим калібром, але вона точно не та, яка може дати можливість нам проводити наступальні дії, вона в кращому випадку дасть можливість вести активну оборону.
Повернемося, власне, що стосується людського ресурсу більше трішечки згодом в контексті от законопроекту про мобілізацію, який мають голосувати депутати наступного тижня, але от ще про плани ворога і про можливість наступу. Хочу з вами цю тему продовжити в контексті того, а чи використовуватиме і чи намагатиметься залучати зараз Росія військовий контингент Білорусі, чи чекати загрози з півночі. Чому питаю? Тому що днями Лукашенко підписав указ, згідно з яким громадянам країни можуть вручати повістки через ес ем ес-повідомлення. І вказується, що явка за такою повісткою буде обов'язкова в разі оголошення мобілізації. До чого готується Лукашенко і до чого, можливо, готує Лукашенка Путін?
Тут треба розуміти, що у ворога і так е, сильний людський ресурс, вони не проводили мобілізацію, серйозну мобілізацію з осені двадцять другого року. Зараз мобілізаційний план по строковій службі поставлений у триста тисяч нових військовослужбовців. І те, що ми бачимо, події з Крокусом, е, і те, як зараз ставить внутрішню політику Путін, ми бачимо тенденції під те, що він справді готує дуже серйозну мобілізацію. Чи буде втягнута Білорусь у цю війну е, саме глобально? Подивимось, я це не виключаю, як і не виключаю участь будь-якої країни з оточення Росії. Це е, так зване Придністров'я, це різноманітні інші країни, котрі зараз надають е, допомогу збройну е, Росії. Білорусь — це абсолютно цілком можливо. Білорусь не є зараз самостійною країною. Режим Лукашенка тримається і тримався виключно на підтримці Путіна, і він абсолютно залежний від нього. Глобально е, Росі... білоруська армія є е, дуже слабкою, ну, відверто, та їх кількість е, там, сухопутних е, військ не така уж велика. Е, техніка і так передавалася Росії, тобто там нема чогось такого е, надсучасного і серйозного. Теоретично, як там м'ясо, вони можуть бути використані, але я думаю, що Путін піде шляхом мобілізації, те, що було там з Ч В К Вагнер, будуть використовувати антисоціальних елементів, а не зараз. Е, ризик дуже великий. Та ризик застосування білоруських військ – це перенесення, це можливість перенести е, бойові дії знов на Київщину, але ризик в тому, що ми можемо перенести бойові дії на територію Білорусі і знищити білоруську армію. І тоді е, отакою от авантюрною історією у нього є дуже серйозний ризик взагалі втратити Білорусь. Е, тому що там армія не така чисельна, і насправді з військової точки зору у нас є всі перспективи е, зайти після цього на територію Білорусі і її деокупувати. Е, тому, власне кажучи, я б оцінював би все ж таки такі шанси як малоймовірні, але е, треба розуміти, ця країна на сто відсотків залежна, і цей режим на сто відсотків залежний від, залежний від Путіна, тому буде так, буде так, як вирішить Путін. Цілком ймовірно, якщо більшість історій піде не по сценарію, зокрема на Сході, Путін може прийняти таке рішення, що застосувати Збройні сили Білорусі проти України напряму.